Усім привіт! Сьогодні буде доволі таки прикольне відео, бо треба якось розвивати канал і підіймати йому рейтинги. Тому бу- інколи будуть такі прикольні відоси стосовно того, як зашифрувати певні з- повідомлення або дізнатися їх шифрування. А, дивіться, якщо ви хочете написати там своїй коханій дівчині I love you, а, але ще соромитися, або ще дуже раненько, або якесь інше повідомлення іншого характеру. Фактично, ви можете його зашифрувати за допомогою масиву чарів, тобто написати, створити масив чарів, е, далі покроково е, закинути всі символи, котрі вам необхідні, і побачимо, що взагалі у нас буде е, він собі показувати. Е, ну, зробимо певний цикл for. Далі там у нас ось тут десять символів, так і запишемо їх, і побачимо, що він взагалі виведе. Меседж по нашому індексу I. Я запускаю. Ось у нас є повідомлення про те, що у нас I love you, і можемо його побачити в рядок, що якщо прибрати ln. Ось у нас рядок виводиться з повідомлення I love you. Можете тут додати там е, ім'я або будь-що інше. Окей, тепер будемо його шифрувати. Для цього нам необхідно е, змінна result. Вона спочатку буде дорівнювати нулю. Е, далі, те, що у нас ось тут присутнє, можемо його прибрати і е, зробити тимчасову змінну temp, е, для котрої у нас буде записуватися результат від кастування е, до int, саме до int, можна до байту, але краще до int, нашого масиву message з індексом i. Ось таким чином. Після чого, коли у нас змінна temp буде перезаписуватися кожного разу а, з нашого символа I, L, а, пробіл і так далі, в будь, е, скажімо так, кастуватися до int, у нас буде якесь числове повідомлення. І потім а, ми будемо підраховувати певний наш результат до змінної res. Res дорівнює е, плюс дорівнює нашій змінній temp. Зробили. Після чого ми можемо фактично ось тут е, написати наступне: sout res. А ось тут, наприклад, е, sout е, виведемо наш масив message за індексом i, але без ln, просто принтом. Запускаємо.
І ось дивіться, у нас є повідомлення I love you, котре у нас тут, тут було створено в масиві чарів, і е, результат е, суми ци- е, цих символів дев'ятсот двадцять чотири. Ось тут закоментую. Є, зараз ми побачимо. дев'ятсот двадцять чотири. Тому, якщо ви хочете е, якимось чином там здивувати е, свою дівчину, можете це зробити. Аналогічно ми можемо ось тут додати певні наші е, зміни за допомогою логічних операцій, тобто зробити певний ключ. Але е, якщо вам це сподобається, покажу, як саме його зашифрувати, а не перевести в числовий формат. Якщо ну, не сподобається, нічого страшного, все одно його зроблю. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.